Друзі, прямі ефіри. Сьогодні ми живемо в такий час, що якщо ти займаєшся якоюсь справою, якимось бізнесом, в тебе є якась пропозиція, є можливість це вашу пропозицію масштабувати, да, десь просовувати ту інформацію, ту цінність, яку, яку ви маєте. Так? Ми займаємося здоров'ям, довголіттям, красою, да? Я співпрацюю з компанією Coral Club, і прямі ефіри – це той інструмент, який буде допомагати, який допомагає кожному масштабувати. Так? Це є можливість в прямому ефірі в першу чергу познайомитись з новими людьми. Є прямий ефір – це те, що ви починаєте виходити з тої зони комфорту і починаєте спілкуватися з вашою публікою наживо. Прямі ефіри – це дуже ефективно працюють, тому що люди бачать ваші очі, бачать вашу, те, що ви чують, те, що ви говорите, і це дуже-дуже прикольно насамперед, тому що в першу чергу нам потрібно бути, як кажуть, чесними з нашими клієнтами і бути потім, ну, в фокусі, так? Тобто мати наше сильне, чому ми займаємося цим бізнесом, і це нас буде нам надавати ту енергію корисну, да, з якою ми потім будемо виходити. Важливо бути на ефірах от таким більш енергійним, з розумінням те, що у вас є класна топ-пропозиція. На прямі ефіри можливо запрошувати людей, і це можна, прямий ефір можна робити двоє. Так, можна е, затронути любу тему, да, яка була би цікава вашій цільовій аудиторії, тобто тої публіці, яка за вами дивиться. І потрібно ще м, важливо зробити такий анонс, да, тобто зробити сторіс, і в тому сторісі ви відмічаєте, що в таку годину, в такий день буде е, прямий ефір з тою чи іншою людиною, аргумент, тема така. Можливо, навіть зробити преанонс, таке коротке відео теж типу сторіса на, там, на п'ятнадцять секунд. От. І е, сам ефір. Сам ефір, він, в принципі, міг би длитись там не більше, ніж тридцять хвилин, тому що люди, люди як зачасту, ну, часто буває, що мають теж свої справи, тому е, зловити їх увагу на вашому ефірі, це вже, як кажуть, е, ну, супер. Тому, але так, щоб це не було дуже довго, так собі запланувати, розпланувати сам, сам ефір, питання, якщо це з людиною, з якимось експертом, то есть ви ведете такий діалог, задаєте питання, да, і е, такі цікаві-цікаві речі е, обговорюєте, да, і публіка потім, як кажуть, цікавиться вами, цікавиться тим аргументом, про який ви говорите, і, звичайно, вони вам напишуть, вони вам лайкнуть, відмітять, і потім починаються ваші отак от нові, нові знайомства і можливі нові клієнти, нові бажаючі, які захотять з вами саме піти на ефір. І після, якщо ви проведете десь на постійній основі, можливо, навіть проводити потім ефір там в один день в тиждень, да, де ви розкриваєте ту чи іншу тему, чи запрошуєте тих чи інших людей. Прямі ефіри – це круті інструменти. Я почав ці ефіри проводити, і я вам скажу, що в першу чергу це я відчув себе, така більша, з'явилась більша віра в те, що я роблю, і плюс публіка. Публіка, тут можна вибрати тих людей, яким саме по інтересам, по цінностям, да, які будуть з вами потім будувати міжнародний бізнес з компанією Coral Club.